Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про вибухи на аеродромах Курська, новоприбулих росіян розстрілюють, підкріпленню одразу стає кінець.
Украина вторглась в Россию через наш город. В три часа одиннадцать минут начался обстрел. Мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли. Вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова, въехали. А по правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный... Возвращаться туда — это страх, это, это бред полный, блядь. Где наша армия хваленая, где, блядь, одно ПВО, ничего. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают, у нас там нету ни хрена. Был Ахмат войска Чечня, они, походу, первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начиная от больше Солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой пока. Родители остались, грубо говоря, умирать. Они не поехали. Очень печально.
Частина білорусів, яка за наказом Лукашенка пройшла кордон, загалом сімсот білорусів стала в сторону Зе Ес У. Та разом із Зе Ес У виконують завдання. Хлопці Сахащика на своїй техніці колошмарять окупантів. Білоруський підрозділ навіть збив російський літак. Масований бунт. Крім того, в самій Білорусі почався масований саботаж білоруських військових, які відмовляються допомагати росіянам у Курську. Білоруські військові невдоволені діяльністю військово-політичного керівництва через повторну загрозу втягування країни у напрямку пряму війну з Україною. Зокрема, Білорусі хочуть змусити атакувати прикордонні білоруські та українські райони, нібито запобіганню проникнення на території білорусів. І хоча на полігонах Білорусі триває підготовка російських підрозділів, білоруські військові заявили, що дослівно брезгують навчати майбутніх гвалтівників і мародерів. На полігоні в Бресті виник конфлікт між білоруськими і російськими військовими. Підполковник Р Ф після бійки потрапив до реанімації, а на шістдесят першій винищувальній авіабазі білоруські пілоти в кількості двох чоловік написали заяву про відставку та відмову виконувати бойові завдання разом із російськими окупантами. У Мінську два гелікоптери відкрили вогонь по ешелонах з російською технікою. Після вибухів пілоти зникли, а системи П П О Білорусі відпрацювали по російському Су тридцять чотири поблизу кордону, прийнявши його за український безпілотник. Ще одна втрата. Пілотів підтримало керівництво і служба воєнізованої охорони аеродрому. Наразі база заблокована, а росіяни попросили покинути територію, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Раніше вже повідомлялося, що в окремих частинах, дислокованих у районі міста Брест, Відбуваються бунти військовослужбовців, в тому числі офіцери, висловлюють своє небажання приймати участь у війні проти України. Щоб стабілізувати ситуацію, з Росії почали прибувати офіцери нижчої та керівної ланки, які призначаються на посади в З С Білорусі. Цивільне населення не вірить офіційній державній пропаганді, яка намагається приховати справжню істину навчання з окупантами, які допекли вже і звичайних людей, адже на території країни побільшало крадіжок, розбоїнь, зґвалтувань. Місцеві жителі військових містечок відмовляють окупантам тепер у всьому: в банальному таксі чи навіть послугах перукаря. В магазині їм не продають алкоголя, в деяких і взагалі продукти. З кожним днем ситуація все більше загострюється. Білоруський полк імені Кастуся Калиновського, який перебуває у складі Збройних сил України, звернувся до співвітчизників і закликав долучатися до них. Про це йдеться у зверненні на сайті полку. Ми, білоруси, добровольці та доброволиці, бійці та бійчині полку імені Кастуся Калиновського, вільні люди, колишні держслужбовці, підприємці, спортсмени, менеджери, айтівці, викладачі, лікарі, ті, хто цікавився політикою, ні, хто має військовий досвід і хто його тільки здобуває, люди різного віку, світу поглядів, життєвого досвіду та інтересів, але об'єднані любов'ю і повагою до своєї нації та презирством до жорсткого режиму влади Білорусі та підтримуваної неї справедливої війни Росії проти цивілізованого світу. Оголошуємо всенародну мобілізаційну кампанію, сказано у зверненні. Бійці сказали, що білоруський диктатор Лукашенко боїться тільки їх. Вони зазначили, що кожен білорус може знайти своє місце в полку. Тих білорусів, хто не готовий приєднатися до полку, бійці закликають підтримувати їх, поширювати це звернення, беручи участь у зборах, купуючи фірмову продукцію, допомагаючи своєю творчістю. Боєць полку Калиновського Павло Шурмея Дядька наголосив, що доля вільної Білорусі вирішується тут і зараз. Хазяїн Лукашенка Путін хоче розширити війну і цього разу відсидітися не вийде. Війна доторкнеться кожного. У тих, хто залишився на батьківщині, є вибір стати гарматником м'ясом у путінському війську або приєднатися до нас і забезпечити собі та своїм дітям гідне майбутнє в незалежній європейській Білорусі, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.